Цікаво, весело та пізнавально для молодших школярів пройшов тиждень початкової школи у Могилів-Подільському ліцеї номер 4. Конкурси, ігри, вікторини, змагання розвивали творчість юних дослідників, вчили бути спостережливими, кмітливими та креативними. Кожен день мав свою тематику. У цей період кабінети початкової школи були схожі на вулики, де плідно та згуртовано працювали вчителі та учні. Робота під час проведення тижня була спланована так, щоб заходи охоплювали різні сфери діяльності, були цікавими, корисними, сприяли інтелектуальному та творчому розвитку дітей. В один із днів тижня, до прикладу, малеча проводила День англійської мови. Учні третіх класів брали участь у вікторинах, вивчали нові слова та покращували свої знання.
22 листопада 2023 року Верховна Рада України підтримала закон про утвердження англійської мови як міжнародної мови спілкування в Україні. Саме тому у рамках тижня початкових класів у ліцеї номер 4 ми проводимо День англійської мови. Дітки вивчають англійську мову ще з першого класу, і це допомагає їм ставати більш розвинутими та ерудованими. Ми сподіваємося, що День англійської мови ще більше підкріпить дитячу любов до вивчення іноземної мови.